Вкрай ускладнилася ситуація впродовж вихідних на Бахмутському напрямку. Ось це якраз зміни, які там відбулися цими вихідними між Богданівкою та Іванівським на позиції 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу, яка боронить тут наші кордони, зіткнення із армією зла. Доволі таки значний успіх мали росіяни. Їм вдалося захопити декілька наших важливих і чималих насправді на цьому напрямку опорних пунктів. І про це написали Deep State в ніч фактично з суботи на неділю. Вони це показали на інших картах, там де є позначені, скажімо так, наші оборонні рубежі. Отут вони якраз таки і були. Вдалося росіянам протиснути цю оборону, і насправді, що зараз фактично від часів Яру на цьому напрямку росіян відділяє, якихось, ми можемо побачити перші хати, перші населені, перші будівлі, так їх відділяє до кілометра. До кілометра. За гіршими оцінками, до 500 метрів їх вже відділяє від перших адміністративної межі населеного пункту Часів Яр. Тому битва за Часів Яр можна вважати, вона вже давно насправді що розпочата, але її можна вважати такою, що вона вже як ніколи наблизилася на лівому фланзі оборони Іванівського. В той час у самому Іванівському теж ситуація така собі. Росіяни на вихідних заявляли побєдобєсно, що вони захопили це село, хоча на наших пабліках ми бачимо, що все ж таки частина залишається у контролі наших військ, і там розширена радше, що сіра зона, хоча в межах цієї сірої зони росіяни дуже часто проводять рейдові операції з такими банзай-атаками, їхня техніка туди заїздить і в Іванівському, і в Кліщіївці, до речі, ось тут північніше цього виступу, який росіяни намагалися ним здолати наш опір і заскочити, тут дуже важлива висота, ось от на цій ділянці, де я воджу курсором, це дуже важлива висота на цьому напрямку, називається ця висота 215,7. Росіяни намагалися на неї з півдня заскочити, не вдалося. Тепер вони намагаються заскочити на неї із півночі, оскільки якраз на вихідних головнокомандувач Сирський показував нарізку із відео, і там було видно, що деякі бронеатаки, бронетехніка певна окупантів проривалася, навіть кажу вам точно до якої точки, от сюди фактично вони доходили, тому тут сіра зона цілком справедливо, що вона розширюється на Кліщіївському напрямку. Росіяни все ж таки намагаються заскочити на цю висоту, і вони намагаються провадити далі з різних боків, фактично на всій зоні відповідальності, як говориться, 67-ї, хоча не лише її на цьому напрямку в районі Часів Яру таку тиск, фактично використовуючи свою перевагу у живій силі, у техніці. Ситуація повільно, як пише DeepState, і тут важко з ними не погодитись, повільно, але впевнено погіршується. Про це неодноразово говорив, хоча ця ситуація, ну, направду, в порівнянні, наприклад, із Авдіївською, впродовж тривалого часу була чи не найстабільнішою саме тут під Бахмутом. Далі ще варто сказати декілька слів про Лиман, тому що тут тривають наступи противника в бік Тернів, не припиняються ці масовані штурми в бік Ямполівки і в Серебрянському лісництві. До речі, там на Серебрянському лісництві, ну от так якраз таки з'явився цей квадратик на мапі DeepState, що він захоплений ворогами. Це, здається, навіть той квадратик, де якось минулого тижня бригада Буревій Національної гвардії вивішувала синьо-жовтий стяг. Ну і зараз окупанти поновили контроль над цією територією. Хоча, насправді, в Серебрянському лісництві вже більше як рік активно не змінюється лінія бойового зіткнення. Ось такі хіба що просування на 100-200 метрів, не більше. Це по Лиману, по Куп'янську зараз скажу так. Ситуація в очікуванні до загострення на Куп'янському напрямку, проте наразі вона такою ще не є. Наразі більше уваги варто справді приділяти Часів Яру. На Авдіївському напрямку фактично окупантам вдалося майже вирівняти лінію фронту. Ми можемо побачити, що вона є відносно рівною на всій протяжності між Бердичем, Орлівкою, Тоненьким і далі до Первомайського. Єдина проблема хіба що от південніше Тоненького, де, як і DeepState зазначали на вихідних, що немає зв'язку із нашими бійцями і важко зрозуміти лінію бойового зіткнення у цьому районі. Тут продовжують відбуватися надзвичайно видатні, інколи надзвичайно геройські бої, один із яких продемонструвала прес-служба 53-ї окремої механізованої бригади. Давайте подивимося на це відео, як один наш український танк воює і виграє бій, танковий бій проти трьох російських. Це насправді, ну, просто феноменальне відео, яке показує перше, бачите, одиничка в правому нижньому куті, ураження першого танку. За 15 хвилин відбувався цей бій. І справді наш один танк, це ось другий танк, правий нижній кут дивимося. Ну, мається на увазі, ну, двієчка стоїть. Наш танк за 15 хвилин, як зазначають у прес-службі, і ось третій танк, знищив три російських. Ну, це просто фантастика. І ось такі там героїчні дії, що тривають, вони забезпечують певним чином тривале вже утримання цієї ділянки фронту, що здається, ну, майже неймовірним. Ще одним гарним, відносно гарним відео, як би його так назвати, більш цивілізовано, поділилися зі мною особисто вже бійці 25-ї повітряно-десантної бригади. Вони показали, як за допомогою скиду з Мавіка вони знищують ворожу БМП, і причому розносять її просто в хлам. Якщо, друзі, до речі, хочете бачити такі відео, то я вас долучаю і закликаю долучитися до моєї телеграм-спільноти, перебуваючи, відповідно, на прямому зв'язку із бійцями, часом надають вони мені таку привілегію ексклюзивних матеріалів, але більше на аналітику роблю натиск та перевагу, а не на відеоматеріали. Втім, якщо хочете і таке бачити, то долучайтеся до моєї телеграм-спільноти. Мій авторський блог Пехньо, який показує ось такий бадабум ворожої техніки, як ворожа БМП просто спалахнула, як сірник. Отже, в описі до цього відео є посилання, пряме посилання на мій телеграм-канал. Буду радий вас там бачити. Підписуйтеся, долучайтеся, поговоримо, почитаєте, дізнаєтеся для себе щось нове, сподіваюся. Ну і, можливо, чогось мене навчите. Однозначно є багато чого мене навчити. Я буду радий лише долученню і збільшенню кількості підписників та розширенню спільноти, з якою можу комунікувати і робити хороші речі для нашої армії. Отже, це все складна ситуація в напрямку Тоненького. Північніше в бік Орлівки, ну ми бачимо, що тут теж є просування окупантів, але закріпитися на цій території фактично що неможливо. Настільки там все знищено кабами, як повідомляють наші бійці, що просто закріпитися неможливо. Відповідно, виникає потреба рухатися в Семенівку, зайти в Семенівку. А це вже безпосередньо наступна лінія оборони, яка підготовлена набагато краще, ніж ті, що були до цього. Тому велике питання, чи вистачить зараз ресурсів росіян, щоб зайти в Семенівку, але вони проводять такі набіги туди, тому що справді це їхня життєва необхідність, справді зайти що в Семенівку, адже територія від Орлівки до Бердичів, вона просто непридатна до утримання, саме через це з неї відступали наші війська, тому що каби її неймовірно руйнують. Одне із відео, от якраз таки спільнота телеграм-каналу «Офіцер» показала, що таке, коли прилітає тонний каб, яку вирву він за собою залишає. Це відео із Бердичів. От ви подивіться, яка ямиська. От уявіть собі, що окупантам в таких ямиськах сказали, і, ну, власне, сказали і в ямиськах, і в розвалинах, ще раз подивіться на це відео. От їм сказали: закріпляйтеся тут, залишайтеся тут, якось намагайтеся вгристися в цю землю. Ну, вони хіба що в землю справді і можуть гристися. Тому вони будуть надалі гристися за Семенівку, і це очевидно та очікувано, будуть намагатися туди залізти, ну і закріпитися так само в ряди годи у Бердичах. Крім цього, погіршила ситуація в районі Красногорівки. DeepState теж позначили цим вихідним зміну тут ділянки території, що окупантам вдалося просунутися та закріпитися на південь від цього міста. Я теж раніше говорив, спілкуючись із бійцями 3-ї штурмової, які свого часу екстрено відбивали Красногорівку, в яку раптом зайшли підрозділи противника. Так ось у Красногорівці ще будуть бої, не просто так вони тут використовували свої півторатисячні каби для того, щоб проводити певну арт- і авіапідготовку по майбутньому, вочевидь, просуванню у Красногорівку. Тому тут ситуація дещо погіршилася, але Це ще не кінець, так би мовити. Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка, стабільно, складно, бої тривають, але відносно стабільна лінія бойового зіткнення на цих рубежах. Як і можемо говорити про Запорізький напрямок, хоча по Запорізькому, зокрема ось тут в районі Старомайорського, були раніше, я вам вже повідомляв ще минулого тижня, ще до того, як на DeepState відбулися зміни, що були просування в посадках в бік Старомайорського. Зараз цей успіх дещо масштабували росіяни, хоча також є і дані про те, що по іншу сторону, по інший берег річки Мокрі Яли, по цій дорозі до Урожайного, росіяни теж проводять атаки, проте поки що не успішно. Але те, що вони паралельним курсом намагаються це проводити, це, звісно, ускладнює позиції та можливості наших військ на цій ділянці оборони між Старомайорським та Урожайним. Ось така ситуація. Ну, тобто, чесно кажучи, от повертаючись і згадуючи слова, сказані президентом 2-3 тижні тому, коли він сказав, що лінію бойового зіткнення повністю стабілізовано, російський наступ завершено, по інерції він ще триває. От не повертається язик достеменно сказати, що це вже все, крапка, стоп, кінець. Стратегічно, звісно, він не досяг своїх задач, він підвиснажився, але за інерцією він ще триває. Як ми бачимо, ще нам може бути неприємно і боляче по втраті певних ділянок та територій. Але найближчим часом звертаємо увагу більше вже до Часів Яру, потенційно до Куп'янська не продовжуємо, не точніше не зупиняємося думати про нього, навіть попри те, що якийсь період часу там така відносна тиша та стабільність.